Опозиція, зокрема фракція «Євросолідарність», вимагала винести на голосування законопроект про заборону У М П, М П і створити комісію з розслідування будівництва фортифікаційних споруд у прифронтових територіях. Народні депутати з «Євросолідарності» заблокували трибуну, вимагаючи поставити на розгляд законопроект про заборону У П Ц Московського патріархату. Про це повідомляли у своїх соцмережах народні депутати. Наш депутат з Львівщини Павло Бакунець зняв відео, власне, як, що відбувалося біля трибуни парламенту.
Власне, це збір підписів е, по тому, аби виставили закон про діяльність релігійних організацій. Е, Люди активно підписують. Віримо, що скоро буде ліквідована агентурна кремлівська мережа в релігії.
Шановні колеги, шановні колеги, в зв'язку з блокуванням трибуни я оголошую, я оголошую перерву у нашому засіданні. А для того, щоб уникнути будь-яких маніпуляцій, те, що я говорив і тоді, і, і після цього, і буду говорити ще.
Так, що відбувалося далі і чи внесуть все ж таки у, на розгляд Верховної Ради законопроект про заборону, ми поговоримо із гостем. Скажіть, будь ласка, чи є в нас гість? Студія, апаратка. О, є. Так, але звуку нема. Так, отже, м- так. Апаратка, скажіть мені, що в нас з звуком? Бачу Володимира В'ятровича, нашого а, гостя. Слава Україні! Так.
Героям слава!
О, чую, чую, прекрасно. Так. Е, пане Володимире, що відбувалося потім? Ну, зрозуміло, що засідання завершилося. Е, чи будуть розглядати цей законопроект, якого ми дуже очікуємо всі, особливо тут на Львівщині, про заборону е, Московської церкви? І ви правильно написали, у вас на е, вашому плакаті «Московська церква вбиває». Ну, і це потрібно, це всі розуміють, і нам потрібен законопроект, щоб церков Московського патріархату на території України не було. То чи буде розглядати парламент цей законопроект завтра і до чого домовилися із апаратом Верховної Ради, зокрема із головою?
Ну, по-перше, перш ніж говорити, що відбувалося потім, я хочу сказати, що було перед тим. Це вже в листопаді ми в першому читанні ухвалили закон, який може поставити крапку в існуванні Російської православної церкви в Україні. Після цього була робота комітету між першим і другим читанням для напрацювання поправок. На мою думку, законопроект між першим і другим читанням став кращим. І вже десь три місяці, напевно, коли цей законопроект є абсолютно готовий до того, щоб бути включений в порядок денний. На жаль, на порядку денному дві політичні сили, які входять до погоджувальної ради, постійно блокують включення цього законопроекту в порядок денний. Це партія більшості «Слуга народу» і це осколки колишньої О Пе Зе Же. От такий дивний симбіоз у нас зараз утворився, який ставить собі за мету рятувати, захищати Російську православну церкву. Ви сказали, що всі розуміють її небезпечну роль, ну мені здається, що не всі. Принаймні в керівництві парламенту, а я підозрюю, що керівництво парламенту у нас, на жаль, не є самодостатнім, значить в керівництві держави проблема не на Грушевського, проблема все-таки на Банковій. Так от на Банковій, очевидно, немає розуміння того, що все-таки треба ставити крапку в існуванні цієї агентурної мережі в країні. Тому періодично кожного тижня представники фактично всіх фракцій, крім названих мною двох, ставили вимогу: давайте врешті поставимо цей закон на розгляд. Більш того, ми бачимо зараз соціологічні опитування, які показують, абсолютно більшість українців підтримує заборону Російської православної церкви. Ми бачимо діяльність правоохоронних органів, в тому числі Ес Бе У, які показують і викривають дедалі більші злочини цієї церкви, які не, не залишають сумнівів, що мова не йде про якісь поодинокі випадки, а все-таки про системну політику. Ми бачимо, наскільки ця Російська православна церква зараз активізувалася аж до того, що винаймають дорогих міжнародних адвокатів типу Роберта Амстердама, який зараз розгортає свою роботу на теренах Сполучених Штатів Америки. Тобто це все стає можливим саме через нерішучість нашої влади, саме через те, що закон, який ми мали ухвалити ще, напевно, в кінці двадцять другого року, зараз в середині двадцять четвертого року, ми досі не можемо включити в порядок денний. Врешті, вчора відбулася остання погоджувальна рада станом на тепер, на якій було висунуто ультиматум, що якщо на ранок в порядку денному не будуть законопроекти, в тому числі про заборону Російської православної церкви, а також постанови про створення тимчасових спеціальних комісій щодо розслідування е, питань про фортифікації і дрони, то ми тоді будемо вдаватися до єдиних можливих для нас інструментів впливу – це блокування трибуни. Так, у нас ми є меншістю в цьому парламенті, але меншістю активною, яка не збирається миритися з тим, що замість того, щоб розглядати важливі для держави законопроекти, які стосуються оборони, які стосуються боротьби з російською агентурою, сьогодні у нас в закону в порядку денному, до прикладу, був законопроект про хміль і виробництво хмелю чи обробку хмелю. Ну, я, можливо, це справді важливе якесь питання для держави, яка в, мир, в мирний час розвивається, але я не думаю, що це точно питання, яке має бути пріоритетом для держави у війні і в якій, всередині якої, на жаль, працює п'ята колона, яка робить цю країну слабшою. Тому ми вдалися, власне, вже екстремальних способів, як блокування трибуни.
Угу.
Після цього все-таки відбулося засідання погоджувальної ради, тобто пан спікер е, Стефанчук таки пішов на зустріч з представниками фракцій і вирішили наступним, наступним чином питання. Тобто завтра вже буде ставитися постанова про створення цієї тимчасової спеціальної комісії щодо е, е, фортифікацій і дронів, і вже на наступні найближчі засідання е, буде така поки що обіцянка, е, ставитися і закон про церкву. Наразі для того, щоб зафіксувати і спростувати один з аргументів е, фракції «Слуги народу», що чому не, не, не варто розглядати цей законопроект, отже використовується аргумент, що ми не наберемо голосів, ми то за, закон такий важливий, але так шкода буде, якщо ми його провалимо. То зараз ми почали збір підписів, де підходимо до кожного депутата з тим, щоб він поставив свій підпис, чи підтримує він даний законопроект. За сьогодні десь близько ста підписів на, на, е, назбирали, я думаю, завтра ще назбираємо. Тобто, я думаю, що цей аргумент, що коли ми покажемо, що у нас буде точно більше двохсот двадцяти п'яти підписів, що жодних підстав не ставити цей законопроект на голосування немає. І тому я дуже все-таки у нас буде підтримка і громадськості, і ми таки дотиснемо, тому що це вже дуже-дуже перезріле питання.
Угу. Е, так. Е, Пане Володимире, ну скажіть тоді, можете сказати прізвище тих депутатів, які категорично відмовляються ставити підпис на підтримку цього законопроекту, і хто реально от вставляє палки в колеса, щоб е, цей законопроект не е, розглядався в парламенті?
Дивіться, насправді таких завзятих прихильників Російської православної церкви в парламенті не так аж багато. Тобто, як показало ухвалення цього законопроекту в першому читанні, їх десь близько тридцяти. Тобто це осколки колишнього О П З Ж, це частина «Слуг народу», типу там Артема Дмитрука, цього бодибілдера з Одеси, і ще кілька буквально, буквально прізвищ. Але людиною, яка персонально стримує те, щоб цей законопроект потрапив в порядок денний, станом на тепер, був Давид Арахамія, тобто представник монобільшості фракції «Слуга народу», який саме і блокує, по суті, ухвалення цього в порядок денний. І саме це, це саме його аргументи про те, що нібито він за, щоб цей законопроект все-таки було ухвалено, але він боїться ставити його на порядок денний, тому що не набере, наберемо достатньо кількості голосів, і це буде ганьба, що закон не, не набере достатньо кількості голосів. Я готовий ризикнути, і більшість моїх колег готові ризикнути. Давайте ставимо, хай люди бачать навіть прізвища тих, от, щоб я міг чітко відповісти на це питання, хто не підтримує е, ухвалення такого закону. Давайте хай поставлять на голосування, побачимо поіменно список тих людей, які бояться взяти на себе відповідальність і боротися, боротися з російською агентурою в Україні.
Так, звичайно, нам би було дуже цікаво. І ті люди, які зараз не вбачають в цьому загрози, що це не, не, не на часі, не наберуть голоси, це треба було голосувати ще позавчора. Ну, такі люди не мають більше права перебувати в українській політиці, тим більше у парламенті. А скажіть натомість, замість закону про заборону церкви, який законопроект вносили, бо я не розчула. Ну, просто який пріоритет?
А, які вносили, ну, боже, там безліч. Ну, один з найкумедніших, на мене, законопроектів, який ми мали сьогодні розглядати, це про виробництво чи вирощування хмелю і продуктів з хмелю. Тобто, ну, напевно, що для українських пивоварів це важливий законопроект. Я поважаю українських пивоварів, люблю українське пиво, але ще раз, ну, вважаю, що все-таки в час війни ми маємо визначати певні, певні пріоритети. Коли ми не маємо часу зайнятися питаннями російської агентури, коли ми вважаємо неважливим, попри страшні новини, які приходять з Сходу, говорити про якийсь парламентський контроль за роботою з спорудження фортифікацій, і в той час витрачати час і гроші державні на розгляд дуже далеких і абстрактних запитань, типу того. Ну, мені здається, що це, це абсолютно непорядно. Тобто для мене особисто це був ще один додатковий чинник, який знімав будь-які запитання, чи варто говорити про блокування, чи не варто говорити про блокування. Тобто є люди, які, очевидно, сьогодні відреагували негативно на те, що що ви робите, війна на вулиці, війна в Україні, а ви блокуєте парламент, парламент має працювати. Я за те, щоб парламент працював, але мені важливо, щоб він займався важливими питаннями, а не просто імітував якусь бурхливу діяльність, яка насправді не має жодного стосунку до захисту країни.
Угу. А яка кількість депутатів, ті, що блокували? Скільки у вас є голосів, ну, тих депутатів, тих людей в парламенті, які, ну, цей закон штовхають?
Які готові боротися завзято щодо заборони ер пе це, я думаю, що десь сорок, може п'ятдесят депутатів, тих, які готові штовхати цей законопроект. Цей законопроект одноголосно був підтриманий цілим нашим комітетом. У нас в комітеті фактично представники всіх фракцій. В тому числі активно підтримали цей законопроект і представники партії «Слуги народу», і в залі є чимало депутатів від партії «Слуги народу», які завзято борються за підтримку цього законопроекту. Крім «Європейської солідарності», це також і «Голос», це і «За майбутнє», це і «Довіра». От ви включали Павла Бакунця, який теж є одним з активних відстоювачів цього законопроекту. Тому, в принципі, ну, ми з певністю можемо казати, що це не забаганка якоїсь нової політичної сили в парламенті. Це справді позиція абсолютної більшості політичних сил в парламенті, і стримують це питання виключно представники партії «Слуги народу» і російської, російської, проросійської колишньої О Пе Зе Же. І знаєте, коли сьогодні я чув від Пана Стефанчука, що ми повинні знайти якийсь компроміс з цими представниками цих політичних сил, я собі не уявляю такий компроміс, тому що який може бути компроміс з тими політичними силами, які хочуть продовження е, діяльності російської агентури в Україні, які хочуть, щоб, щоб Україна ставала слабшою. Ну, де, де тут можна знайти якусь середину, я собі, мені важко уявити.
Так, незрозуміло, що ж має статися, щоб церкву Московського патріархату закрили. Ну і ще на завершення, пане Володимире, скажіть, що по Т С К, по фортифікаційних спорудах, чи буде все ж таки створено тимчасову слідчу комісію, що сказали після блокування трибуни, ну, керівництво Верховної Ради?
Остаточно скажемо завтра. Попередньо маємо обіцянку і рішення Погоджувальної ради, що так, завтра це питання буде виноситися в порядок денний, і така комісія буде створена. Представники всіх фракцій будуть давати своїх представників в цю комісію, і сподіваюся, що найближчим часом вона запрацює. Загалом це, ну, важливий інструмент парламенту і взагалі так, такого роду комісії. Здебільшого в нормальних демократичних державах є інструментом опозиції для контролю за, зокрема, виконавчою владою. В українському парламенті десятки, напевно, вже різного роду Т С К, здебільшого, абсолютно більшість з них контролюється партією влади. От, тому говорити про якусь контрольну функцію більшості Т С К, ну, дуже проблемно. От, але тут це питання, про яке ми говоримо, ну, воно насправді потребує якраз контролю, тому що ми бачимо серйозні проблеми з фортифікаціями, ми бачимо дуже незрозумілу ситуацію з дронами. От попередній ваш виступаючий згадав законопроект, який ми не підтримували, вважали шкідливим, коли в місцевих громад забирали П Д Ф О і говорилося про те, що військове П Д Ф О, і говорилося про те, що всі ці кошти підуть на закупівлю дронів. От ми хочемо зрозуміти, скільки цих коштів потрачено і на яку, і яка кількість дронів зараз придбана. На жаль, поки що такої інформації ми не маємо. Тобто виправдати поки що це рішення, яке я, я особисто вважав неправильним і таким, що серйозно ослаблює і місцеве самоврядування, і, до речі, Збройні Сили України, тому що місцеве самоврядування активно допомагало Збройним силам України. Так от, щоб виправдати це рішення, я би хотів бачити цифри. Закон було ухвалено вже десь більше як півроку тому. Що ми встигли зробити за цей час, скільки закупити дронів, скільки з них потрапило вже нашим військовим.
Так, ми коли, коли ну, закінчили, ну, більшість голів, звичайно, говорили, що потреби військових не зникнуть, і військові зараз звертаються до міських голів, міські бюджети і громади допомагають, ну, але кошти забрали, все зосередили у державному бюджеті, і як вони витрачаються, і куди вони витрачаються, коли військовим далі немає забезпечення, це дуже, дуже велике питання. Так, пане Володимире, я вам дуже дякую. Дуже цікаво буде просто послухати роботу, якщо буде створена тимчасова слідча комісія, тому що не хочеться розганяти зрадоньку, будували фортифікаційні споруди, чи не будували, розікрали гроші, чи не розікрали. <clears throat> От, але Хотілося б знати точно факти. Ну, якщо були такі зловживання, то, звичайно, щоб притягнули мародерів до відповідальності. Бо це...
Для цього у нас, як парламенту, існують такі інструменти, саме як Т С К, і я сподіваюся, що вони спрацюють і ми отримаємо таку інформацію. Суспільство має право знати. Тут це не, не той випадок, коли позакривали роти і сидіть, мовчіть, ви не маєте права е, нічого говорити. Тому що, на жаль, ми бачили, е, наскільки провалена була оборона України в дві тисячі двадцять другому році. Я впевнений, що повторити щось подібне буде просто злочином проти країни.
Так. Ну що ж, я, я вам бажаю успіху, знаєте, і передавайте своїм колегам, що ми, українці, стежимо за тим, стежимо за руками, за хто як голосує і хто за такі важливі законопроекти, як заборона Московського патріархату, не підтримує чи шукає якісь причини і аргументи. Це так не працює. Ми за, ми, ми за цим стежимо і цікавимося роботою парламенту. Дякую вам. Так. Володимир В'ятрович, історик, народний депутат. Ми говорили про те, чому сьогодні блокували трибуну Верховної Ради, чому Верховна Рада не спроможеться ніяк проголосувати закон про заборону церкви Московського патріархату. Ну і, власне, говорили про створення е, тимчасово слідчої комісії Верховної Ради щодо будівництва фортифікаційних споруд.